Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 6 листопада ближче обіду, одразу після виборів в США, телеграм-канали пишуть про два борти з Німеччини в Москві. Приїхали відомі хірурги та кардіологи. Основному двійнику Путіна, якого контролює Патрушев, погано. Саме він мав терміново зустрітись із Патрушевим та домовлятись про мир. Невже пророцтво Нечая збулося? Президент РФ таки помер на Великдень. Кремлівські дзвони наразі молотять. Можливо, таки Путіна дійсно не стало. А лікарі – це констатація Європою того факту, що Путіна більше немає, а влада тепер у Патрушева, і Трамп визнає легітимізацію і передачу влади, якщо Кремль виконає ряд умов. Залужний разом із союзниками переконали Патрушева. Іншими словами, генерал тримає Кремль за яйця. Ти закінчуєш війну, відводиш війська. Україна і весь світ визнають твою легітимність. Зможеш правити до кінця своїх днів. Китайцям відійде Сибір, а США – значна частина російської ядерної зброї. Саме тому Патрушев зупинив Путіна, коли той намагався під час останньої атаки по Дніпровській ГЕС нанести ядерний удар. В останній момент свій ключ доступу забрав Герасимов. Тактичного ядерного удару не відбулось. Путін перед відставкою і смертю хоче нанести ядерний удар по Україні. Він злетів з котушок. Його ще чекає розплата, як і тих, хто пускав ракети по Дніпровській ГЕС та по мирно сплячих жителях України. Зрозуміло, що вибір для когось очевидний. Втім, підтримка серед еліт зараз в Патрушева, він і так і заявив на одній із нарад. Путін фікція, новий президент я. Це визнав і Сі, і після зустрічі з Патрушевим він направляється у Францію на переговори. В той же час Патрушев хоче відправити і Наришкіна у відставку, оскільки той зриває йому переговори із американцями. РДК та вагнерівці разом з чеченцями пообіцяли, що приберуть та вб'ють всіх палачів в Кремлі. Наришкін один із списку. Патрушев може скористатись цим. За даними телеграм-каналів помічника Наришкіна, сьогодні вже знайшли мертвим в робочому кабінеті в Кремлі. Наришкін сигнал прийняв. Патрушева щемлять союзники РФ. Після прийнятого пакету допомоги в США росіян будуть відводити з деяких участків фронту. Трамп все вирішить, пише телеграм-канал Топор Помсти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.